Вітаю, колеги та друзі! Це «Ментальні хвилі». Кінець листопада. Традиційно складний час, за вікном менше світла, а новини часто випробовують нашу здатність тримати рівновагу. Але якщо уважно придивитися до подій цього тижня, можна помітити дещо важливе. Хаос відступає там, де з'являється система. Останній тиждень листопада показав дивовижну синхронізацію. Поки ми в Україні вчимося жити і навчати дітей під графіки відключень, світ навколо нас теж шукає нові опори. Від кабінетів НСЗУ в Києві до лабораторій у США, від шкіл Ворзеля до штаб-квартири Всесвітньої організації охорони здоров'я – всюди йде одна й та сама робота – перетворення психологічної допомоги з абстрактної ідеї на чіткий, вимірюваний і доступний інструмент. Сьогодні ми говоримо про те, як світ будує захисні мури для нашої психіки, про гроші, про закони, про дітей і про те, чому наша стійкість – це вже не просто диво, а технологія. Традиційно починаємо з нашої України. 22 листопада Міністерство охорони здоров'я оголосило в черговий раз, що безоплатна психологічна допомога доступна кожному українцю в межах програми здоров'я і покривається Національною службою здоров'я. Послуги надаються на різних рівнях від первинної ланки, сімейні лікарі, до спеціалізованих клінік. У суботу, 22 листопада, Міністерство у справах ветеранів офіційно оголосило про повноцінний запуск єдиної цифрової платформи «Ветеран PRO». Це єдиний цифровий хаб для доступу до всіх програм, сервісів та інструкцій, включаючи психологічну підтримку. Досі ветерани часто стикалися з проблемою блукання між різними відомствами у пошуках інформації. Запуск єдиної платформи має на меті спростити цю бюрократичну траєкторію. Міністерство освіти і науки України 22 листопада опублікувало офіційні рекомендації для шкіл щодо перегляду графіків навчання та термінів канікул у зв'язку з необхідністю підготуватися до можливих тривалих відключень електроенергії взимку. 23 листопада у Ворзелі, Київська область, оголосили про старт безкоштовних арт-терапевтичних занять для дорослих мешканців громад, що пережили окупацію. Онлайн-школа «Піфагор» 24 листопада опублікувала велику аналітичну статтю, присвячену темі «Як розпізнати депресію у дитини та що робити батькам». Симптоми дитячої депресії часто маскуються під погану поведінку. Батьки потребують чітких орієнтирів, щоб вчасно звернутися по допомогу. Міністерство соціальної політики України 25 листопада затвердило пілотний проект, який передбачає часткову компенсацію вартості психотерапевтичних послуг для членів родин загиблих, зниклих безвісті та полонених військових.
На круглому столі, організованому професійною асоціацією психотерапевтів 25 листопада, оголошено про посилення механізмів етичного контролю та розгляду скарг. Професійна спільнота бере на себе функцію саморегуляції, щоб підвищити якість послуг і попередити випадки неетичної поведінки. У Києві 26 листопада відбулася онлайн-конференція, присвячена сучасним доказовим методам у психотерапії військової травми та ПТСР, зокрема КПТ та ЕМДР. В умовах масової травми украй важливо сфокусуватися на методах, що мають міжнародний науковий консенсус. Міністерство юстиції України 26 листопада анонсувало пілотний проект щодо обов'язкової участі психолога під час допитів дітей, які постраждали від насильства або стали свідками воєнних злочинів. Допит дитини без фахівця може привести до вторинної травматизації. Роль психолога – забезпечити безпечний і дружній до дитини процес. Таким чином, якщо подивитися на минулий тиждень, ми бачимо, що Україна вийшла на рівень, де ментальне здоров'я більше не є кризовим реагуванням. Усі дії тижня від законів і наукових конференцій до цифрових сервісів і арт-терапії спрямовані на створення єдиної доказової, прозорої та доступної системи, що охоплює громадянина від школи до ветеранських організацій. У листопаді Європа знову повертається до теми психічного здоров'я не лише як до медичної, а як до економічної та соціальної кризи. Наукові журнали, європейські агентства та міжнародні організації публікують серію матеріалів, які показують, навіть розвинені системи охорони здоров'я не справляються з реальним масштабом потреб, але паралельно запускаються потужні інвестиції, програми і цифрові інновації, які можуть змінити ситуацію. У масштабному системному огляді проаналізовано 45 досліджень та 198 національних і субнаціональних оцінок покриття послугами психічного здоров'я серед дорослих у країнах Європи. Висновок жорсткий. Жодна країна не досягає належного рівня охоплення для ключових діагнозів депресії, тривожних розладів, залежності. Автори показують величезну нерівність. У деяких країнах лікування депресії отримують менше 10% людей, які потребують допомоги, тоді як для психозів рівень охоплення у кращих системах перевищує 90%. Дані фрагментовані, частина регіонів узагалі не має якісної статистики. Це означає, що навіть у цифровій Європі ми погано розуміємо, хто реально отримує допомогу, а хто випадає з системи. За оцінкою Єврофаунд, у 2021 році погане психічне здоров'я коштувало Європейському Союзу 11 мільйонів років життя, втрачених або прожитих з інвалідністю. Причому близько двох третин цього тягаря пов'язані з депресією та тривожними розладами. Звіт підкреслює, що формальна наявність права на допомогу не означає реальний доступ. Черги, брак фахівців, висока вартість, слабка робота служб у селах, стигма.
Найбільш вразливі люди з низькими доходами, біженці, безхатченки, молодь у нестабільних умовах. Європейський Союз оголосив конкурс з бюджетом у 50 мільйонів євро на підтримку досліджень та розробки інноваційних втручань для психічних, поведінкових та нейророзвиткових розладів. Планується фінансувати кілька консорціумних проєктів із орієнтовним внеском 6-8 мільйонів євро на проєкт. Цей конкурс – частина більшого пакета Health Work Program 2025-2027, який робить ставку на нові діагностичні підходи, цифрові рішення, персоналізовану терапію, комбінування фармакологічних і психосоціальних методів. Фактично, це інвестиція не тільки в науку, а й в майбутні стандарти лікування. Опубліковано протокол рандомізованого контрольованого дослідження Fit for Mood інтернет-базованої програми самодопомоги для дорослих з ожирінням, які мають підвищений ризик депресії. Мета – оцінити ефективність, прийнятність і рентабельність цифрової інтервенції у порівнянні з онлайн-бібліотерапією. Fit for Mood поєднує Mental Health та підхід поетапної допомоги. Це веб-платформа, адаптована під потреби людей із ожирінням, з фокусом на зниження симптомів депресії, покращення якості життя та потенційне зниження витрат для системи охорони здоров'я. Після успішної оцінки інтервенцію планують зробити безкоштовною та доступною. Для нас з вами це приклад того, як Європа рухається не тільки через великі політичні документи, а й через дуже конкретні таргетовані цифрові рішення. У США зараз однозначно рухаються три великі лінії, пов'язані з ментальним здоров'ям. Перше – важкі інвестиції у науку і інновації. Друге – спроби навести лад у фінансування та інтеграції психіатричної допомоги. Третє – етичні та безпекові питання навколо штучного інтелекту, інструментів та цифрових сервісів. Нова ініціатива обсягом фінансування до 100 мільйонів доларів. Завдання – створити більш об'єктивні кількісні показники для оцінки психічного та поведінкового здоров'я і реакції пацієнтів на нові втручання. Ініціатива має два стовпи: розробка робастних даних про клінічні результати, наскільки реально змінюється стан людини. І друге – вимірювання індивідуальної відповіді на нові методи лікування – фармакологічні, психотерапевтичні, цифрові. Фактично, держава інвестує у те, щоб відійти від суб'єктивного «мені трохи краще» до біомаркерів, цифрових метрик, стандартизованих шкал і системного збору даних у великих когортних проєктах. Для українських фахівців це може бути сигналом: майбутнє за об'єктивованими показниками ефективності, а не лише суб'єктивним відгуком.
CMS оголосив новий раунд фінансування для когорт другої моделі Innovation in Behavioral Health. До участі відберуть 5 штатів. Кожен штат може отримати до 7,5 мільйонів доларів у рамках семирічної угоди. Модель спрямована на інтеграцію поведінкового та соматичного компонентів допомоги. Ця модель – це спроба вийти з логіки окремих психіатричних служб і зробити командні міждисциплінарні практики, які працюють з дорослими з помірними та тяжкими психічними розладами і залежностями, інтегрують скринінг і лікування соматичних станів, адресують соціальні фактори – житло, транспорт, їжа, доступ до служби. Цікаво спостерігати, як змінюється структура надання послуги, тобто інтеграція психіатрії та сімейної медицини не модний тренд, а реальний напрямок реформ. Новина про цю модель для нас говорить про те, що ми бачимо, як змінюється сама структура послуги. FDA через консультативний комітет обговорює безпеку, життєвий цикл та ефективність генеративних AI-пристроїв для психічного здоров'я. Конгрес і профільні комітети обговорюють, як поєднати доступність допомоги через штучний інтелект із захистом пацієнтів. Аналітики відзначають кілька головних ризиків: приватність і виток даних, відсутність клінічного супроводу та можливість шкідливих порад, підміна психотерапії спілкуванням з ботом, недостатнє врахування контексту соціального, культурного, травматичного. Безперечно, штучний інтелект допомагає, але не треба ставити його на місце терапевта. Це критично важливо. У підсумковому огляді за листопад 2025 року Psychiatric Times виділяє кілька ліній у клінічних інноваціях. Капліта – препарат, який отримав схвалення FDA як додаткова терапія при депресії і показав значиме зменшення симптомів у пацієнтів з MDD у фазі 3. Гіпербарична оксигенація – нові дані про ефективність при хронічному резистентному ПТСР у ветеранів із тривалим збереженням позитивного ефекту. Івінамід – молекула, що демонструє зниження позитивних, негативних і когнітивних симптомів при шизофренії без типових побічних ефектів. Домашні технології стимуляції мозку TMS дослідження показують зменшення ризику рецидивів депресії при використанні домашніх систем під контролем лікаря. Ці оновлення показують, що американський ринок рухається одразу в кількох напрямах: розширення фармакологічного арсеналу з одного боку, комбінування біологічних і технологічних підходів, зміщення частини лікування з лікарні в дім, віддалені домашні протоколи під наглядом. Як ми всі розуміємо, можливо, через 3-5 років саме ці і подібні методи можуть з'явитися як бажані або очікувані клієнтами. Таким чином, ми бачимо орієнтири, куди рухається світова клінічна і регуляторна думка.
24 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала нове керівництво щодо політики та стратегічних дій для захисту і промоції психічного здоров'я в усіх секторах державної політики, від освіти і праці до оборони, культури, довкілля та спорту. Документ пропонує урядам покроковий план інтеграції, як перевіряти вплив політик на психічне здоров'я, як будувати міжвідомчу координацію і як інвестувати в профілактику, а не лише в лікування. Фактично йдеться про перехід від вузькомедичної моделі до повністю міжсекторальної. Дослідження ізраїльських науковців 2025 року показало значні порушення сну серед цивільного населення на тлі війни, зростання безсоння, нічних пробуджень, втоми, що напряму пов'язано з воєнними подіями та тривогою. Ну, ми з вами, українці, бачимо це на власні очі. У Гаазі, за даними репортажів міжнародних ЗМІ, після оголошення перемир'я психологи описують вулкан звернень. Клініки переповнені, персоналу не вистачає, а багато людей вперше в житті взагалі приходять до фахівців. Паралельно Ізраїль активно шукає технологічні рішення, матеріали описують, як війна і конфлікт з Іраном підштовхують країну до використання цифрових та AI рішень для підтримки ментального здоров'я від мобільних додатків до телепсихіатрії. Для України це важливий приклад того, як війна вибиває системи охорони психічного здоров'я і змушує одночасно працювати на трьох рівнях: кризові протоколи, тут і зараз, довгострокові програми для ветеранів.
23 листопада низка медіа проаналізували розсекречені судом документи у багатодистриктному процесі проти Meta. З них випливає, що компанія згорнула внутрішній проект Project Mercury, експериментальне дослідження, яке показало причинний зв'язок між використанням Facebook і зростанням депресії, тривоги, самотності та соціального порівняння. Дослідження мало строгий дизайн: деактивація акаунтів на тиждень із вимірюванням стану до і після. Але замість публікації, за даними позивачів, керівництво вирішило не виносити результати назовні. Ті ж матеріали описують внутрішню політику щодо 17 жалоб проти акаунтів, пов'язаних з торгівлею людьми, та внутрішні дискусії, де співробітники прямо порівнюють ситуацію з тютюновою індустрією, яка приховувала дані про шкоду.
Ми більше не на периферії. Досвід України, повернення людей з полону, реабілітація під час війни, стійкість під час відключень стає частиною глобального пазла. Таким був тиждень у сфері ментального здоров'я. Ставте вподобайку, кому було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал «Ментальні хвилі», щоб ритмічно отримувати новини. До зустрічі у наступному відео.